Хімічний мікс замість корисних молочних продуктів. Доволі часто під виглядом солодощів та натурального молока на торгівельні полиці потрапляє фальсифікат. А звідти й до нашого організму. Такі щедро приправлені різноманітними хімічними добавками смаколики, констатують медики, поволі вбивають здоров'я. Нині проблеми із шлунково-кишковим трактом посідають чи не чільне місце, суттєво зменшився і вік захворювань після харчового навантаження.
Якщо брати до уваги років 20-30 назад, так багато патологій взагалі не існувало. А якщо існували в гастроентерології такі патології, то це була як рідкість. Більше всього поражається, ясно, що поражається шлунок. Ідуть різного виду гастрити, холецистити, багато є рефлюксної хвороби, якої раніше не було. Тобто закиди жовчі, висока кислотність, закид шлункового соку, соляної кислоти, багато є запалень жовчевого міхура.
Найбільше фальсифікату, кажуть фахівці столичного інституту споживчих експертиз, у сирах, сметані, молоці та, звісно, згущенці. Останнє взагалі клондайк шкідливих добавок. Лідирує серед них пальмова олія. Доволі часто її вміст у згущеному молоці сягає 95%. Між тим, цей популярний замінник молочного жиру надзвичайно сильний канцероген. Він не псується та слабо розчиняється навіть у бензині, а температура його плавлення понад 50 градусів за Цельсієм.
Коли ця речовина потрапляє до нас в організм, вона під дією температури не розщеплюється. І можна сказати, що вона таким от плавним таким от слоєм відкладається на нашій сердево-судинній системі. Ще про один компонент хотів би зупинитися, який додають, часто використовується в молочній промисловості. Це так званий діоксид титану, який на маркуванні позначається як Е171. Що це таке? Найчастіше він використовується ось тут. Це звичайна біла емаль, якою ми вдома там двері красимо.
Головна зброя споживача, запевняють експерти, це інформація. Аби вберегти себе від небезпечного продукту, варто уважно читати маркування на етикетках. Там мають бути лише відомі природні складові. Ще один лакмусовий папірець фальсифікату – його низька ціна.